<clears throat> Вітаю. ТЦКшники його не били. Народ багато пишуть. ТЦКшники, суки, так далі, і так далі. Ні-ні, не в цьому випадку. ТЦКшники сина не зачіпали. Хоча в першому наряді були ТЦКшники, але не зачіпали його. І так, розкажу по порядку. Перша частина цієї історії. Народ пише, дзвонять, питають, так, щоб для загального пояснення. Ситуація така. Значить, мій старший син, <clears throat> хто знає, хто не знає, е, відтарабанив біля трьох років в армії, в тому числі і на війні. Е, Він призваний був у двадцять першому році на зиму на срочну службу, Нацгвардію, служив в Вишгородку під Києвом. І буквально в перші секунди війни їхню військову частину розбомбили ракетами. І оцей район Вишгородок, е, Буча, Ірпінь, <clears throat> це все <clears throat> він сходив, <clears throat> як то кажуть, здоптав своїми ногами з автоматом за плечах, за плечима. Ну і з, по, з виходящими последствиями, як то кажуть, з тієї справи. Також він брав участь в бойових діях на Черкащині, Черні, Чернігівщині. От. Але як дійшло діло до дембеля, він срочник, то У Б Д йому не дали через те, що пояснили, що офіційно їхня частина не була там, де вона фактично була. Ну і фіг з ним. Живий, цілий, здоровий, вернувся, слава Богу, додому і сказав: пошло воно все нахер. <clears throat> Ну, <clears throat> ви поняли, про що я кажу, пошло воно все нахер. Ну і так собі ото жили ми помаленьку. Значить, вчора, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, він повертався додому годині дев'ятій ранку, повертався додому на своєму автомобілі «Опелі». Його догнала патрульна машина поліцейських. Зупинили. Причина зупинки, багато хто з вас пише, причина зупинки. Причина зупинки – занадто часто тормоза нажимає. Е, вот. Значить, що там вони йому не докучали, він відмовився виходити з автомобіля, сидів в автомобілі. Е, в першій машині в екіпажі були ТЦКшники, були і патрульні. Е, вони побачили, що нема сенсу з ним щось говорити. Викликали іншу патрульну, самі поїхали. Е, можливо, ця перша патрульна була шумською, шумська е, поліція. Ну, то я, напевно, не знаю. Е, вот, значить, приїхала інша машина патрульна, потім ще одна патрульна, але він з машини не виходить, все. <clears throat> Вони якби його не зачіпають, то ви, напевно, відео, на відео бачили. Пішов звідси. О, цього. Е...
Вот. Е, значить, приїхала, приїхала, приїхали, як же ж, оперуповноважених двоє, не в формі, тако вдягнуті, як то якісь рекетьори, полуспортивно, на звичайній гражданській машині, не представились, ніяких документів не показали, наказали патрульним виключити бодікамери і почали викорчовувати сина з машини силою. Син допустив оплошність, одну з дверей машини не закрив, вони вскочили в машину, почали його душити, вирвали його з машини, заламали мордою об капот, наслідок чого розбили губу, невеличкий фінгал під оком і зломили зуба. Вот. Е, при тому, як вони його скрутили, вони вивернули в нього всі кармани, все, що з карманів витрясли, е, там, не знаю, на землю чи на капот. Ну, якоби вони шукали до машини ключі. Вот. Е, забрали телефона. Е, на жаль, е, сам, е, сам, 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 сам е, факт того, як вони його крутили, ламали, е, син не зазняв. Ну, понятне діло, яке там зазнімання. Плюс вони вирвали телефон, і навіть там, що чопли його, і там, як там воно було, що там звуки які, не збереглось, на жаль. Е, вот. Но телефон віддали, гроші віддали, все віддали, окрім ключів до автомобіля. Автомобіля, значить, викликали евакуатор, і автомобіль вилучили, е, якби, вот, е, віддали синові телефон, він подзвонив до мене. І я був доволі, ну, я буквально був в місті, а то на окраїні міста, я буквально через кілька хвилин, хвилин під'їхав. І що було далі? Що було далі, я вам розкажу в наступному відео, чого не, не розказую зараз, бо маю заплановану зустріч з свідком тих, тієї події. Е, я надію, що той чоловічок мені розкаже більше. Е, так як коли сина скрутили, він там особо нічого і не бачив, знаєте, коли тебе мордою в, в бляху влупили, то там особо не, не розкажеш, що, що там було. От. Ну, от така ситуація. Е, також бачу, що багато хто з вас пише, так, нефіг було так їздити, так, я згоден, так, без прав, без страховки, порушив, я повністю згоден з тією справою, так, треба там, якщо там виписати постанову чи штраф, з тим я згоден. Но чого в нього побита морда і, і зломані зуби? Питання. Вони ж, вони ж мають працювати чисто в е, законних межах. Е, і на будь-які е, випадки в них є точні інструкції, як вони мають поводитися. Наскільки я знаю, по закону вони мають приміняти силу тільки в випадку, коли хтось на них нападає і їм загрожує. Син на них не нападав. Він навіть їх е, не ображав якимись там Якимись там кривими словами. От. Вони що зробили? Виключили бодікамери і заламали сина. Ладно, заламали, фіг там з ним. Чого він побитий? Зломаний зуб. На сьогоднішній день при шестеро, шестеро е, служ, служащих, службовців, креп, крепких молодих хлопців, за яких він майже три роки там відбивався, вони тут, а, блін, подякували йому мордою в капот з зломаними зубами. І хочу сказати, що, напевне, такі випадки чекають наших хлопців, героїв, які вернуться живими і цілими з фронту, о, цілими, то таке вже, говорю, живими, з порушеною психікою, напевне, будуть такі зустрічі ще не раз. Так що не хочеться таке говорити і такі висновки робити. А які ще можуть бути висновки? От ви, народ, скажіть, які ще можуть бути висновки? Люди, які давали присягу нас захищати, а по факту що вони роблять? І наш випадок – доказ такої самої ситуації. Мусять вони працювати в законних межах, по інструкції, як вони там мали правильно поступати. От. Чого вони зробили так? Бодікамери, ладно, крутите пацана. Чого виключ... Чого виключили бодікамери? Питання? От. Добре, буде продовження. Цікава мені будь-кого з вас думка, як і хейтерів, так і е, е, позитивних людей, хто підтримує, хто не підтримує. Пишіть. Дуже цікаво мені будь- будь-яка ваша думка, будь-які ваші консультації, підказки. Ми деякі дії все-таки робимо, проводимо в тому напрямку, які саме це, звичайно, як то й кажуть, зараз стратегічна інформація. І ми такої інформації поки що видавати не будемо на загал. Але в майбутньому, я думаю, що ми цього скривати не будемо. Не думаю, я переконаний в тому. От. Ну, от така ситуація. Народ, пишіть, можливо, хтось вже в таких ситуаціях подібних був. От. Бувайте здорові, щоб вам не попадатися в подібну ситуацію ніколи. Але при такій густоті поліцаїв, то навіть якщо ви пішки будете ходити і строго по правилах, ви все рівно можете попасти в подібну ситуацію. Я вам, звісно, того не бажаю, але ж всяке може бути. Бувайте здоровенькі, цікаві мені ваші коментарі, пишіть, і буде продовження, але мені треба багато чого уточнити. Бувайте!